Друзі, всім привіт, вітаю! Як у вас справи? Надіюсь, все добре. Я знову включилась до вас з машини, тому що бачу, що це, виходить, єдине місце тихе, де я можу з вами побалакати. Тому що весь інший час я з дітками. І їм як треба, як не пісати, так какати, так їсти, так бавитись. Мама чому то, мама чому сьо. Одним словом, скільки разів я не намагалась просто так е, з вами побалакати, і нічого не виходить. Шум, гам, і мамина увага дітям потрібна. Тому вирішила, як то кажуть, використовувати час між поїздками з роботи додому, до школи і тому подібне. Зараз я їду до школи. У мене батьківські збори. Так. Отже, як в нас це все відбувається? Взагалі, коли був коронавірус, все це відбувалося онлайн. Ми якби об'єднувались в такій Zoom-конференції, чи як то називається, і там балакали. Наша професора розказувала, що вони вчать і так далі. І плюс один раз в півроку кожен з батьків має також можливість індивідуально побалакати також про свою дитину з вчителькою. І, відповідно, вона по кожній дитині розказує вже індивідуально це батькам, не при цілому класові. Тому що коли загальні збори, це все обговорюється якби загальна інформація, що вони вивчають, що будуть вивчати і які їхні успіхи якби загального класу. Сьогодні у мене збори індивідуальні. Сьогодні маю збори з Серхіо. Тому що я думала, ну, дві дитини в одному класі, одна вчителька розкаже мені зразу по двох дітях. Ні, таке не може бути, тому що вона сказала, ми будемо кожного разу переключати з дитини на дитину, порівнювати дітей і тому подібне, так не годиться. Отже, сьогодні маю Серхіо, з Леною коли буде, не знаю, тому що це складно, вона мені дає певні години. Так, що це таке? Атаско. Без аварійки чоловіка собі стоїть і, і щось собі думає. Побачила нарешті мене, ге? І м- чому мені також дуже цікаво піти на ті збори, не так е, про успіхи, тому що я бачу, що Що мої діти знають, що, що вони вчать. Тобто вчителька нам це все розповідає, вона відправляє кожного разу це на електронну почту, і якби ми в курсі. Але єдине, що подача матеріалу, вона трошки відрізняється від нашого шкільного процесу. Наприклад, я своїх дітей, як ми вчимо? До речі, їм п'ять років, нагадаю, вони ходять в школу, яка є необов'язковою до шести років тут в Іспанії. Тобто школа тут починається з трьох до шести років, вона називається дитяча, якби по-іспанськи інфантіль. Вона не є обов'язкова, але більшість дітей все ж таки в неї ходять. А от починаючи з шести років, відповідно, вона вже є обов'язковою. Це як у нас перший клас починається. І чому тут школа? Тому що тут в повній програмі вони вже вчать, все вчать. Я в шоці, чесно, від даної програми, тому що ми за даний час ми вже вчили планети. І це не то, що там так в загальному, що є планета Земля, наприклад, і все. Ні, вони вивчали всі планети, повністю сонячну систему, наскільки що є велике, чому так, і місяць, зорі. Одним словом, я по-іспанськи навіть даної штуки всієї не знаю. І тепер математика. Ми вчимось, е, е, якби до тридцяти, вони вчать, що вони додають, віднімають до тридцяти вже, уявляєте, в п'ять років. У нас, я пам'ятаю, до шкільного віку, то ми більше намагалися вивчати все на пам'ять, там віршики, пісеньки, отакі от. А тут якби повна програма шкільна. Не знаю, може зараз в Україні теж щось помінялося. Ну, одним словом, як на мене, це трохи є складно. Ну, тим не менше. І я якби з ними займаюся вдома трошки. Наприклад, математику я вивчаю з ними, і я вчу так, як це... О Боже, знову сонечко. Вибачайте, знову окуляри будуть. І я з ними вчу, і я їх як вчу? Наприклад, там десять додати п'ять, п'ятнадцять, або десять додати десять, або десять додати сім, ну, звичайно, або там двадцять додай один, щось таке. А насправді то є неправильна така подача інформації, насправді вони вчать е, десятки. Наприклад, один десяток додати сім одиниць. Отак. Ну і, звісно, це все по-іспанськи. Я не знала, що це їм треба так подавати ту інформацію. Я вчила трохи по-інакшому. Тому мої діти кожного разу в школі говорили одне, вдома получалося інше. І, і якось так. Одним словом, я хочу зараз поговорити з нашою вчителькою. Нехай вона мені пояснить, як вона подає їм матеріал так вже, ота як вона говорить, так само, щоб я це робила вдома, тому що не виходить мені, блін, я тут не вчилася, я не знаю, я вчилась багато років тому.
Ось якось так. І плюс у нас ще у моєї мами сьогодні день народження, тому я діток зі школи заберу трошки швидше, бо в них по плану мало бути сьогодні дзюдо. Я їх заберу зі школи швидше, і ми поїдемо вітати нашу бабу з днем народження. Ну що ж, я вже після зборів побалакала з вчителькою, вияснила, що до чого. Розказувати дуже довго, тому я цього не буду вам робити. І та чи треба воно вам? Я загальному розказала, в принципі, яка тут система навчання і так далі. Мала хвильку часу, заїхала в магазин. Дивіться красоту, яку купила. Тут я вже запхала квіточки. Ну, квіточки я купила, але купила їх ще раніше. Отже, купила собі ось такий глечик для цих, цих квіточок. Ось такий. Він коштував дуже бюджетно, три євро. І він такий, ух, такий серйозний. Мені дуже подобається, такий сіренький. І що добре, він має ось такі штучки, щоб не царапати мебель. Бачите? І мені подобається. Отже, зразу поставила цей вазоночок сюди. Нехай красується. І також купила ось такий. Він теж досить тяжкий, такий масивний. Ось, бачите? Мені дуже подобається. Надіюсь, моїй квітці буде тут зручно. Ось, це оця квітка має туди переселитись, там той глечик. Ось, цей мені дітки розбили, плюс він вже є маленький. А, тут коріння, ви мене варваром назвете, ось дивіться, аж вилазить. Тому я мушу його обов'язково пересадити. Я не можу дивитися, як він мучиться. Плюс додам трошки землі свіжої і поміняю глечики. Також хочу купити ще глечики. Дивіться, як у мене повилазили гортензії. Бо аж це перший раз в мене вони так гарно розпустились. Бачите, які маленькі штучки вже вилазять. Ось, красота. Тут якась штука виросла, і я не знаю, що це є. Мені шкода викинути, але воно далі не росте, просто сохне. Не знаю, що за хабас. Ну, одним словом, гортензії в мене ось такі красотки. Також куплю їм глечик і спеціальні, спеціальну землю, тому що гортензії любить кислу землю. Пересаджу і виставлю на балкон. Вони в мене стояли цілий рік на балконі, але в нас зараз морози, тому я забрала до хати, мені шкода, замерзнуть. Ось бачите, почали підмерзати і ночують вони вдома. І от для орхідеї купила ось такі два глечики. Один в мене вже є, такий самий, і докупила ще два.
Це пластик треба буде зняти, це щоб воно не поцарапалось. Ось. Це для орхідей. Зовнішній глечик. Внутрішні вони мають, я їх планую пересаджувати. І купила такий субстрат для орхідей, бачите, він якби брикетований. Ось, в такому вигляді. І тут намальовано, що якби треба розрізати, налити туди воду, почекати, щоб вода пропиталася вся весь цей субстрат. Там виходить п'ять літрів, і тільки тоді можна буде пересаджувати. Отже, Надя буде пересаджувати квіти. Правда, не сьогодні, сьогодні вже часу я не маю, тому що я поїла. Зараз треба їхати по діток і підемо вітати нашу бабу.
Ось моїй мамі будемо дарувати ось цей мобільний телефон, який я купила, і з яким я мала стільки казусу, де мене підманули. І надіюсь, буде він служити хоча б <laughs> нормально. Отже, замотую телефон в такий папір, такий як крафтовий, чи як це називати, він мені дуже подобається. Це, до речі, з квітів. У мене з букета залишилися ось такий подарунковий пакет, папір, і я все це замотую. І так будемо зараз відкривати і порвемо. Отже, Елена дуже любить сердечка, казала, щоб папір бабі був замотаний в сердечка. Також в магазині купили тортик і дали бабі наш подарунок, і вона його відкривала разом з Серхіо. Далі ми поїхали просто для того, щоб діти трошки порозважались у Макдональдс. Це виходить так, що ніби не то баба їх запросила, не то вони бабу. Одним словом, діти добряче там вигулялись, вискакались, тому що в кожному Макдональдсі тут у нас є така ігрова кімната, де діти можуть ось так полазити по різних лабіринтах, там гірки є і тому подібне. Єдиний мінус, що це все на вулиці, було досить холодно, ось бачите, можна сидіти також на вулиці, можна сидіти всередині. Ми сиділи, звісно, всередині, ось так перекусили, тому що назвати це повноцінною вечерею я не можу. Я не признаю е, вживання їжі з Макдональдса, але інколи дозволяю і собі, і дітям. Тому що як без того, все ж таки, це такий має смакові підсилювачі надто сильні для того, щоб діти могли від того відмовитись. Тому інколи ми собі таку слабість дозволяємо. Кока-кола, бургер якийсь, картопля фрі, ну і, звісно, діти найбільше там люблять нагетси. Ось так активно вони провели вечір, і ми спокійно посиділи, побалакали, і діти от спортом позаймалися. В кінці Елена моя сказала, що вона багато поїла, тому їй треба позайматися спортом. І ось таким чином позганяли свою енергію.
Uno, dos, tres, cuatro, cinco, seis, siete, ocho, nueve, diez. Mami, ocho, nueve y diez. Mami.
Hola, Серхіо!
Ось так насичено провели ми свій день, встигли все, що запланували, що бажали. А вам дякую за перегляди, хто з нами залишається. І всім бажаю гарного вечора і до скорої зустрічі. Всім па-па!